Новий рік, Різдво – це час, коли стаються дива, даруються подарунки та здійснюються мрії. Новий рік та Різдво в Україні – це засніжена казка, присмачена кутєю колядками. А що ж роблять увесь цей час люди з інших країн, з різних куточків світу? Чи мають вони такі самі свята? На що вони чекають? У які дива вірять? І хто їм приносить подарунки? Відповідь на всі ці запитання ви знайдете тут «Сім святкових бажань». Це збірка оповідань вийшла в видавництві «Читаріум» у 2021 році. Це велика новорічна подорож у Швецію, Ісландію, Італію, Німеччину, Азербайджан, Індію та Китай. Тож зручненько вмощуйтесь і нумо мандрувати! Далеко на півночі є незвичайна острівна країна Ісландія. Незвичайна вона через чудернацькі природні умови. А ще там на Різдво до дітей не приходить ні Дід Мороз, ні Санта, ні Різдвяний гном. А подарунки там приносять чарівні тролі, яких аж 13. У Швеції подарунки приносить гном Юльтомтен. Це різдвяний домовик. Він живе у казковому селищі Томтеланд, де увесь рік видобуває золото, аби придбати подарунки, а на Різдво роздати їх усім дітям. В Італії подарунки отримують від Санти, якого вони зовуть Бабо Наталі. Але не тільки від нього ждуть подарунків, а ще й від одного казкового персонажа – від незвичайної чаклунки Бефани. У німецькому місті Дрездені щороку проходить яскравий різдвяний ярмарок Штріцельмаркт. Офіційно він існує з 1434 року. І з кінця листопада до 25 грудня на головній площі можна гарно провести час, узяти участь у конкурсах, покататись на каруселях, поласувати смаколиками та навіть зустрітись з самим Сантою. В Індії є багато традиційних свят, які можна порівняти з Новим роком. Але найголовніше – це Дівалі або Діпавалі. Це не просто свято, а фестиваль, який триває 5 днів. У цей час все прикрашають маленькими масляними лампами, запалюють різні вогники та ліхтарі, запускають феєрверки. В Азербайджані є Новий рік зі своїм Дідом Морозом, якого зовуть Шахта Баба. Але є і інше свято – народне – Новруз. Його святкують у день весняного рівнодення. Про китайський Новий рік відомо в цілому світі. Він наступає трохи пізніше, наприкінці січня, на початку лютого, а триває загалом 2 тижні. У цей час завершують усі справи, вшановують богів та духів предків, дарують подарунки та збираються усією родиною. Дещо об'єднує всі ці свята. У всьому світі люди радіють і сподіваються, що у цей чарівний час здійсняться їхні найзаповітніші мрії. Бо настане новий день, бо прийде новий рік, і все зміниться на найкраще. Дзень-зелень, дзвоники дзвенять. Це новорічне диво стукає в ваші серця. Присвячується всім, хто вірить у дива.